Так, їдуть по наших теличок, чи по одну, чи по дві, поки не знаю, яку вибере, може дві, може одну забере. У нас дощі, тому така грязюка. Дощі вже надоїли. Зараз будемо грузити, зважимо, знімемо, що там до чого, скільки вийшло, яка вага. Натоптали, намісили грязюки. Поскоріше б їх отсюда убрати та почати вигортати тут та робити порядок. Може, якраз і дощі пройдуть. Буде видно, в общем. Так, все, погрузили. Зараз будемо їхати. Танцює. Все, будемо їхати. Все, їдемо на вісову, отакі телички впитані. Сьогодні легше було з лебедкою. Так, що по вагі, далі ж буде відео. Зараз доганяю, їду, сідаю в машину, їду за ним. Без водителя, Аліна на роботі. Трошки неудобно знімати, ну нічого. Боже, як вони кричать, а то капець. Так, ну що по вагі? Буде цікаво. Пишіть в коментарі, хто скільки думає, яка вага одної телички. Або разом напишіть. Буде цікаво, хто вгадав. Да, поганенько самому їхати і знімати, ну нічого. Боже, як вони кричать. Так. Головне, щоб все благополучно, Роман доїхав. Та ні, я думаю, що, дай Бог, все буде добре. Доїде. Бо кожен раз, як він їде, оце з худобою од нас, я переживаю, бо здать це одне, а по-людськи все одно за людину переживаєш, щоб все було хорошо. Тим більше в нас зараз там, де він їхатиме до себе, там дорога поганенька. Так, телефон може трошки трясти, бо ложу на торпеду його і однією рукою притримую.
Їдемо на вісову. По накатаній дорозі, все як обично. Танцюють, танцюють, боже, як вони кричать, це капець. Чесно, я худобу держав і в себе там цей телят держав, биків і здавав. А цей раз я не знаю, якось так переживаю щось. Чесно, аж руки трясуться, блін. Ну нічого. Для того ми їх і тримали. А по поводу, що писали люди, чого ви їх на коров не здаєте, ну там продасте людям, <clears throat> а здаєте на м'ясо. Дивіться, я колись викидав оголошення, що я до знайомства з Романом я викидав оголошення, що я продам теличок на тримання. Ми так і хотіли, щоб на тримання. Но людям зараз нема де косити, немає де його тримати, та й люди не дуже хочуть його. От, і виходить, що, ну, прийшлося здавати на м'ясо. Це ж таке діло. Ми ж їх тримати не будемо до старості. 25 років, поки вони не умруть своєю смертю, правильно ж. То здаємо на м'ясо. Ні, ну такі теж телички впитані. Щось та буде. Я думаю, що разом кілограм, ну я не знаю, 720, кілограм 720-700 буде. Ну а там віса покажуть. А ви пишіть, хто скільки думає, яка вага. Так, зараз заходимо в поворот, такий маневр. Тут. Головне потихеньку, помаленьку. У нього навіть на прицепі повороти і стопи тюнінговані, круті стоять, спортивні. Ух ти! Опять я злякався, ёлки-палки. Такі моменти. Роман каже, не перекинеться, не переживай. Ну, в нього вже досвід є, він же ж не перших забирає, він вже в курсі. О. Так що буде все добре.
Їдемо далі. Да, поганенько їхати і знімати. Та ще й дорога не сама лучша, то вибачайте. Красота тут яка. Зараз вам трошки річки зніму. Зараз машина обжене. Трошки зніму річки. Ось. Красота. Дуже гарно. Аби ще не цвіло, взагалі б красота була. Ну, у нас річки перекривають, то маємо, що маємо. Ой, вони кричать, будемо доганяти. Бо я щось на природу задивився. Так. Ну да, прицепчик трошки присів. Звісно, якби двохосний, то взагалі було б шикарно. Ну для двохосного прицепа треба й машину вже трошки помощнее. Прицеп двохосний нелегкий. Так що. Так, там машина воєнна. Зараз виключимося, не будемо ми нічого знімати. Отак. Подивіться на мій пробіг. Все, проїхали хлопці. Так. Ви ж помните, да, всі, хто там, я знаю, мене блогерів зараз багатенько дивиться, в рекомендації попадав, бо я бачив, писали. Ви ж помните, що воєнну техніку знімати заборонено. Допомагаємо нашим хлопцям боротись з ворогом, як бачите, десь якийсь збір, якісь там 20, 50, 100 гривень закидайте, це не так багато, а вони реально допоможуть, якщо кожен буде допомагати. Ми, в принципі, завжди стараємося, чим можемо допомагати. Так, зараз трошки ближче під'їду. Головне, щоб вони мені машину не обділали. Вже хто дивився попереднє відео, а хто не дивився, до речі, подивіться, там ми здавали і теличок, і бика здавали, яка вага, яка ціна, можете зайти подивитися. Так що будемо, там ще буде що здавати і будемо і купляти, то покажу пізніше, що там ми купили. Поки що не буду знімати. Ну, в скорому часі то я зніму, покажемо. Так.
Не забувайте підписуватися, друзі. Будемо всім вдячні, всім раді. Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, вони бешеніють, я фігею. Так, не знімаємо техніку. Отут з краєчку стаємо. І отак без паліва будемо знімати, як Роман виїжджає на вісову. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Та успокойтеся ви. Все. Що по ціні і скільки вийшло, знімемо наступне відео. Яка вага, теж все розкажемо. Так що підписуйтесь, щоб не згубити це відео. Я думаю, буде всім цікаво. Так, все, Рома виїжджає.